Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат, в ефірі я, Сашко Добрий. Нагадую, 10 або 20 травня я маю йти у відпустку тривалістю 10 або 15 діб. Я сподіваюся, таки 15. Так, це зараз там у процесі вирішення, у командування. І абсолютно більшість, так майже всю цю відпустку планую провести на заході України у або викиданні московитів з тимчасово окупованих українських церков, або у захисті щойно відбитих у московитів українських церков. І, відповідно, запрошую вас писати мені в приват, коли у цей період часу хочете покататися разом зі мною. Я так вже бачу за кількістю людей, які бажають, і за специфікою роботи, яку ми там матимемо робити, що це ми поїдемо, скоріше за все, течиком, так, бусиком. Бусиком, який <laughs> файно, симпатично виглядає. Сіренький такий матовий файний течик. Так, покатаємося. Це я маю їхати з Донеччини на захід України і назад. Тому ще декілька місць є. Там не надто зручно, проте компанія має бути чудова. Ніякого алкоголю, ніяких речовин, які змінюють свідомість, ніякої вогнепальної зброї. Так, поїдемо туди, там, повторюся, зі мною я, правда, кого завгодно візьму, там, демобілізованих, там, поранених військових, хто там, ну, більш-менш одна рука, одна нога, так, щоб захиститися від там московицьких якихось там бабок, не знати кого ще, які з палками будуть кидатися. Так, жінки, дівчата, взагалі нема різниці. Мінімальний, скажімо так, стан, прийнятний стан здоров'я, щоб там покататися, нам там дадуть дах над головою, нам там дадуть поїсти, заправимося там з моєї зарплатні і робочої банки, і все у нас буде гаразд. Тому запрошую, ще є місця, бусик місткий, ну, я не планую його набивати як сардини в банку, тим не менше, так, спереду сидіння, ззаду диванчик і пару матрасів. Все, застрибнули, поїхали, деокупували церкву разом з тими, хто це вже робить успішно. Повторюся, бо там не тільки треба буде відбивати у гнид московицьких гною під нігтями України українські церкви, а й захищати щойно відбиті українські, в які приходить цей гній там з палками і намагається усупереч закону, рішенням суду відбивати назад українські церкви. Четвертий рік повномасштабки. Так? Долучайтесь, пишіть в приват. Разом боремо і поборемо.